Для початку треба замаринувати м'яско. Відразу кажу, цибулю можна додавати, можна не додавати, це за бажанням. І скажу відверто, що я не завжди додаю. Сіль. Сіль можна брати на око, як то кажуть, за смаком. Я беру, ми любимо шашлик, щоб був добре солений. Я беру сіль, так як і на ковбасні вироби, із розрахунку двадцять грамів на кілограм м'яса. Сьогодні у мене тут м'яса трішки більше двох кілограмів. Тому мені необхідно сорок грамів солі, це так точно. Всі пропорції ви можете знайти, написані на початку відео. Ви можете сіль кидати просто за своїми смаковими рецепторами. Ну, звичайно ж, перчик. Перчик може бути чорний, мелений, суміш перців, як у мене. У мене це буде свіже мелений суміш перців. Це обов'язково. Скажу відверто, багато способів перепробували шашлику, і ми зупинилися саме на цьому. І ще скажу відверто, що за цим рецептом шашлик виходить смачний навіть без спецій для шашлику. Гірчицю я додаю обов'язково. Наступний інгредієнт, який я також додаю обов'язково, це сік лимону. І обов'язково олійка. Я не є дуже фанатом спецій, тому спеції ось отак от дам. Це суміш спецій для шашлику.
На два кілограма м'яса навіть менше, ніж пів чайної ложечки. Ну і, звичайно, цибулька. Але навіть коли немає цибулі, за цим рецептом мочили, і шашлик виходить дуже і дуже смачний. Тепер все це необхідно добре, добре. Ось отак от. Прямо так добре-добре. Чим краще масажується м'ясо, тим краще воно промаринується. Не бійтесь придавити його лишній раз і зробити йому такий масажик. І в такому вигляді залишаю маринуватися на декілька годин. Ну а готувати сьогодні наш шашличок я буду в аерогрилі. Експеримент. Отже, цибульку я забрала. Е, перевіримо трішки пізніше, як буде з цибулькою. А щоб не горіла, я познімала, де на шматочках була цибуля. Зазвичай ми такий шашлик смажимо на мангалі, смажили. А зараз на дворі, по-перше, темніє раніше, по-друге, мряко, холодно, тому вирішила затестити аерогриль. Все, відправляю тепер чашу в аерогрильку. Я забулася завчасно поставити і розігріти її, тому зараз увімкнула на преднагрів і чекаю, допоки вона нагріється. Ну що, я трішки розігріла аерогрильку і тепер будемо готувати. Тут є функція шашлик. Зараз поглянемо, що вона собою представляє. А представляє вона двісті градусів і п'ятнадцять хвилин, да? Стандарт. Ну, давайте спробуємо. Вмикаю. І почалось приготування. Скажу відверто, неочікувано. Пройшло шість хвилин тільки, а тут вже такі аромати стоять. Скоріш за все, це через те, що я робила функцію преднагріву вже разом з м'ясом.
Тобто воно вже тоді почало трішечки проготовлюватися. Також відверто хочу сказати, що, чесно кажучи, я на цю програму не полагала ніяких надій. Чому? Ну, мені здавалося, що свинина крупними шматками ну, ніяк за п'ятнадцять хвилин не може приготуватися. Скоріш за все, це програма розрахована, можливо, на курицю і дрібними шматочками. Ну, але подивимося, що воно вийде. Ви знаєте, мені вже хочеться відкрити і глянути, можливо, перевертати вже пора. Давайте, напевно, зробимо це разом. Ух ти! Опа! Дивіться, яка краса. Так. І знизу підсмажене. Не так, як зверху, але підсмажене. Зараз я його переверну, цей біліший. Чому не раджу тісно викладати? Щоб була конвекція. Щоб були дірочки вільні. Ось так. Не хоче лежати красиво. Нічого, як бачите, не пригоріло. Абсолютно. Ставлю далі. І вона автоматично продовжила своє приготування. Чи вона, чи він. У мене це аерогрилька, тому я іноді кажу, що це вона. Зараз моя аерогрилька вже просигналізує, що завершено роботу. І я думаю, треба зробити так. От, вийняти, <clears throat> вийняти найбільший шматочок, розрізати і перевірити на готовність. А це, щоб не вихолоняло, поки що там нехай постоїть. Повністю все приготовлено, дивіться. М'яско абсолютно готове. Взагалі геть нічого сирого немає. Значить, виймаємо. Я не можу це навіть вам передати словами. Ми вже зняли пробу. І що я хочу вам сказати?
Я не знаю, як показати. О, видно, наскільки воно соковите. І ті, хто кажуть, що в аерогрилю виходить все сухе і висушене, ви просто не вмієте готувати в ньому. Обалденніше м'ясо. Я казала вже, що крильця мені з аерогриля сподобались навіть більше, ніж з мангала. І зараз те саме можу сказати про ось цей шашлик. Не дивлячись на те, що всі ми звикли до шашлику на мангалі, ну да, там димок ще може бути присутній аромат, але, ну от чесно, його навіть тут не відчувається, що він відсутній. І це в мене передня лопатка замочена була, це не задок. Ой, гляньте тільки, яке воно соковите. Воно бомбезне. М-м-м. Все, немає. Чоловік у захваті. Він зайшов, я йому дала шматочок іще вже, тож ми куштували, як тільки розрізала, а зараз воно трішки охолонуло. Це просто, ну, я вам не можу передати словами. У мене зараз готується друга партія. Е, так як тоді з преднагрівом воно вже почало готуватися, зараз я поставила так само функція шашлик двісті градусів, але додала ще п'ять хвилин. Тобто загальний час поставила двадцять хвилин. Подивлюся, як буде з другою партією. Е, виходить так, на одну закладку, на одну закладку е, вміщається м'ясо, от якщо смажити е, саме шашлик, то з однієї, на одну закладку десь сімсот грам м'яса. Бо в мене було два кілограми і там сто з чимось грамів, це виходить на три закладки. Отак, якщо приготувати на вечерю, там, ми просто, коли м'ясо готуємо, ми готуємо на декілька днів. Хоча тепер на майбутнє я вже знатиму, що можна не готувати на декілька днів, це по привичці. Бо ми на мангалі смажили, ми смажили взагалі десь кілограма три, щоб дня там на, на декілька, три-чотири нам вистачало м'ясне, я тоді вже не думала, що готувати. Тут тепер можна навіть, як то кажуть, не паритися, як молодь каже. Можна замочити, на вечерю посмажити і все. А на завтра можна приготувати свіженьке. Взагалі чудово. Просто не передати словами. І це я ж не дивлячись, що в мене це передня лопатка. Ну, а ось і готовий результат.
Неймовірно смачне м'яско. Шашлик просто ціпочка. Дійсно, шашлик. Смачний, соковитий, ароматний. І не треба туди пужувати купу спецій. І не потрібно по сирій погоді палити мангал. Якщо є аерогриль, це можна зробити в хаті. І хто сказав, що шашлики – це не жіночих рук справа? Сама нарізала м'ясо, сама замаринувала, тепер сама і насмажила, і зараз піду годувати чоловіка. Всім бажаю смачного, хто ще не пробував готувати по цьому рецепту, дуже раджу. М'ясо дійсно виходить дуже смачне. Гірчиця не відчувається, лимонний сік не відчувається. Але вони роблять його, ну, прямо... Всім па-па.